Зеленський. Він хороший хлопець. Я маю на увазі, що збираюся зустрітися з ним сьогодні. Я не знаю, я припускаю, що ми обговорюватимемо Україну. Я багато говорив з Путіним, і він насправді був дуже ввічливим. Він пропонував допомогу щодо, як ви знаєте, Ірану. Я сказав: ні, мені не потрібна допомога з Ірану. Я сказав: зроби мені послугу, допоможи нам з Росією.
Найкоротший і найдорожчий саміт НАТО. Саме так охрестили зустріч Альянсу в Гаазі, яка тривала лише кілька годин і завершилася сьогодні. Причина – Дональд Трамп, щоб він не втік із переговорів. Як це сталося на саміті G7? Формат максимально стиснули. Друзі, це вже не перший сигнал. Нова американська адміністрація, як ви бачите, змінює стиль спілкування із союзниками, в тому числі і з Україною. Ви на каналі Яніна Соколова. Я хоч і захворіла, але випуск сам себе не зробить, тому даруйте за голос, але додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися. Отже, Україна очікує ключових рішень, насамперед дозволу на продаж американської зброї і особистої зустрічі Трампа із Зеленським. Зустріч запланована на середу. Зеленський особливо підготувався вперше від початку повномасштабного вторгнення. З'явився у класичному одязі. На саміті НАТО президент змінив мілітаризоване хакі на більш офіційний образ. Вдягнув куртку, лляну сорочку та штани, які виглядають класично, але все одно мають риси мілітарі. І поки лідери цивілізованого світу зібралися говорити про безпеку, Росія продовжує наносити жорсткі удари по Україні. Вчорашній удар, як ви знаєте, по Дніпропетровщині забрав життя 20 людей, майже 300 українців дістали поранення. В Дніпрі і сусідньому Кривому Розі оголошено день жалоби. Під обстріл потрапила інфраструктура, навчальні заклади, медичні заклади, АЗС, будівлі хлібзаводу та одного із промислових підприємств. А ще, друзі, поїзд номер 52 Одеса, Запоріжжя. Наші співчуття родинам загиблих і пораненим скорішого відновлення. Росія гній. Що тут можна додати? Повернемося до саміту НАТО. Чи стане він історичним? Чого очікувати? Питання назбиралися не лише в Україні, але й в Європейського Союзу. Ну і, зокрема, до Дональда Трампа і колективної безпеки. Від Трампа напередодні прозвучала і тривожна фраза, мовляв, існує багато визначень статті 5. Так Трамп відповів на питання про колективну оборону НАТО. Прямої обіцянки гарантій безпеки від США не пролунало. Офіційні представники НАТО попереджають, війна вже на порозі. За даними розвідок, Росія може бути готова до нового наступу за 3-5 років. Але адміністрація Трампа все частіше говорить не про посилення альянсу, а про можливе виведення американських військових із території Європи. В результаті під загрозою стабільність на східному фланзі альянсу і Україна як держава, яка стримує війну Вже в ці хвилини. Напередодні початку саміту НАТО в Гаазі видання Bloomberg підрахувало, що війна Росії з НАТО буде коштувати світу в 1,5 трильйони доларів, що майже дорівнює наслідкам повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тим часом країни Балтії, Польща та Фінляндія говорять, що вже готові замінувати райони вздовж кордонів із Росією, щоб створити в Європі нову залізну завісу, пише The Telegraph. Зеленський у вівторок виступав на саміті НАТО, говорив про зброю, зокрема заявив, що ми можемо виробляти 8 мільйонів дронів на рік, але у нас не вистачає на це фінансування.
Ми можемо виробляти близько 8 мільйонів дронів на рік різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
Of different, but the financial so far fewer. At the same time, Russia is using not only its oil rev defense, but also the resources North Korea and Iran, corrupt connections in other countries.
І в той же час Росія використовує не тільки свої нафтові доходи для своєї оборони, але ресурси так само Північної Кореї та Ірану. І має корумповані зв'язки з іншими країнами.
So our united solidarity is the best answer to Russia's.
Тому наша об'єднана солідарність – це найкраща відповідь на російську військову мережу.
And we are open to various.
За підсумками саміту НАТО буде ухвалена підсумкова декларація. Припускають, що в ній знову буде відсутній рядок про майбутнє членство України в НАТО через позицію адміністрації Дональда Трампа. Все ж, за словами Марка Рютте, комюніке містиме ключові формулювання щодо України та її подальшої підтримки, включно із фінансовою підтримкою. Ну і, звісно, друзі, увага прикута до зустрічі Трампа і Зеленського. Це чи не останній шанс для України отримати згоду на поставки зброї. Напередодні саміту Трамп також опублікував у своїй мережі Truth Social відео із назвою «Бомбити Іран». У ролику показано нещодавні удари американських бомбардувальників під назвою Б-2 по ядерних об'єктах Ірану і пропонується перетворити Іран на парковку. Все це, панове, викладає в мережу президент США, претендент на Нобелівську премію миру, миротворець. Ну а генсеку НАТО поставили доволі некомфортне запитання. Спитали Рютте, чи не вважає він удари США по Ірану порушенням міжнародного права. А відповідь цікаво послухати.
NATO's position for more than 3 years has been very consistent.
Позиція НАТО протягом більш ніж 3 років була дуже послідовною.
It's been criticizing Russia breaching rules-based international order by invading Ukraine.
Альянс критикує Росію за порушення міжнародного порядку через вторгнення в Україну. Чи не здається все це дуже лицемірним з огляду на останні дії Сполучених Штатів, які, очевидно, викликають сумніви з точки зору міжнародного права?
Doesn't all of that seem very hypocritical, given the US's recent actions, which are clearly dubious under international Well, I don't agree with that assessment at all.
Я зовсім не згоден із такою оцінкою.
Obviously, NATO is concentrated on the Euro-Atlantic, but I do not at all, not one syllable of your <laughs> assessment, sorry, on what you just said.
Очевидно, що НАТО зосереджено на євроатлантичному регіоні, але я зовсім не згоден жодного, навіть найменшого слова. Ні, вибачте. З тим, що ви щойно сказали, і з усією повагою, звісно, до вашого медіа, але, як на мене, ви абсолютно не праві.
With all the respect, of course, for your news outlet.
Тим часом угорський друг Путіна Орбан взагалі заявив, що на саміті НАТО із Зеленським не хочуть сидіти за одним столом. Туреччина, Угорщина не хочуть. Ну і Словаччина в тому числі. Він відзначив відсутність президента України Володимира Зеленського в основній програмі саміту НАТО в Гаазі. На його думку, це є свідченням того, Що попередня епоха закінчилася. Сподіваюся, що епоха Орбана теж закінчилася. У нього там зараз 15% підтримки, вибори в 26-му, так що до Москви Орбан. Із позитивних сигналів, які ми поки що маємо, заява прем'єр-міністра Нідерландів Діка Скофа. Він сказав, що НАТО готує потужну заяву щодо дронів і ППО для нашої країни, аби захистити небо. Підтримка, мовляв, буде дуже і дуже масштабною.
Шановні підписники Яніни Соколової, до вас звертається взвод розвідки 1-го штурмового батальйону 1-го окремого штурмового полку «Да Вінчі». У зв'язку з тим, що наразі на Покровському напрямку ворог щоденно нищить нашу техніку та пікапи, у нас з'явилася нагальна потреба звернутися до вас за допомогою. Ми відкриваємо банку на збір на пікап, який дозволить нам ще більш швидко підвозити БК до позицій та проводити ротацію. З вашою допомогою у нас все вийде і перемога буде найближчим часом. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я йду лікуватися. Ви підпишіться на наш канал. Наступне відео ось тут щодо скандальної історії Назарія Гусакова і можливого шахрайського глобального обману багатьох українців. Моя позиція тут. Подивіться обов'язково. В описі до відео знайдете спосіб допомогти. Па-па.